Сьогодні ми подивимось, як всього за кілька хвилин можна познайомитися зі штучним інтелектом від Google у Google AI Studio. Без складних налаштувань, без складних пояснень, просто найшвидший шлях, щоб ви одразу спробували. Для початку заходимо на сайт Google AI Studio. Google попросить вас увійти через свій аккаунт, обов'язково має бути Gmail пошта. Далі вам потрібно прийняти умови використання, вибрати Studio і все, ви вже готові працювати. В меню знаходимо розділ «Генерувати медіа». Саме тут заховані інструменти для генерації зображень, відео, музики і навіть голосу. Все працює дуже схоже на інші сервіси штучного інтелекту. Потрібно ввести промпт і отримати результат. Google AI Studio пропонує кілька найцікавіших моделей. Nano Banana – це новинка для швидкої генерації картинок, Imagen – головний флагман для креативних зображень, генерування голосу Gemini – це якісний text-to-speech штучний інтелект, Lyria Real Time – це генерація музики в реальному часі, та Veo – створення відео та анімацій на базі AI. В цьому ж меню Google надає вам приклади генерації, щоб підштовхнути вас до вибору. Як генерувати зображення в Google AI Studio? Обираємо Nano Banana або Imagen, вводимо промпт, так званий запит до штучного інтелекту, де ви надаєте максимум деталей, і миттєво отримуєте кілька варіантів для вибору. Як генерувати відео Google AI Studio? Переходимо до Veo. Google запропонує вам різні версії моделі, найновішу Veo 3 та попередню Veo 2. Вам потрібно ввести деталізований промпт, запит, що ви бажаєте отримати, і Google згенерує для вас короткі відеокліпи або анімацію зображень. Це дуже швидкий спосіб створити для вас будь-яке відео, яке потрібне вам для просування вашого бізнесу, для створення контенту, просто для вашого креативного проєкту. Для маркетологів та підприємців Google AI Studio – це швидкі візуали для реклами соцмереж, високоякісні креативи без витрат на студійні зйомки, це генерація ідей, які можна допрацювати з дизайнером. Також, звичайно, гарні фонові відео для TikTok, Instagram, YouTube Shorts прямо з коробки. І все це без довгих налаштувань і зайвих витрат часу. Щодо вартості. Для тестування Google зараз надає безкоштовні кредити. Кількість залежить від регіону та плану, який ви використовуєте в Google, але у будь-якому випадку цього зазвичай вистачає, щоб спробувати і згенерувати кілька десятків прикладів. Традиційно для бізнесу є платні тарифи з більшими лімітами. На сьогодні це все. Якщо вам цікаві прості приклади використання штучного інтелекту для бізнесу та маркетингу, обов'язково підписуйтесь на наш канал про ідеї і дивіться наші поради для маркетологів, контент-крієйторів та підприємців. Буду вдячна за лайк, коментарі та поширення. До зустрічі!